Ahoj, volám sa Viktoria a som tvoja učiteľka Slovenčiny. Pochádzam z Ukrajiny a vlastne pracujem ako učiteľka už viac ako 3 roky. Pracujem ako učiteľka, pretože som bývala na Slovensku takmer 6 rokov a tiež mám absolvovanú vysokú školu. Získala som titul bakalára aj magistra z ekonómie, preto rada pomáha s prípravou na primácie skúšky. Проте, акце ж, граво, за уймаво та научить по-словенськи клюн'є санівагай, а резервую лекцію правити раз, ну і трошки по-українськи. Власне, мене звати Вікторія, і я викладаю словацьку вже більше трьох років. Я надзвичайно люблю цю мову і люблю свою роботу, тому з задоволенням допомагаю вивчити цю мову іншим людям. Тому, якщо бажаєш вивчити мову, плюс підготуватися до переїзду в Словаччину або до вступних іспитів, одразу резервуй лекції зі мною.